Імануель Кант. Критика практичного розуму. Переклад з німецької, примітки та післямова Ігоря Бурковського. Підрозділ третій. Про примат чистого практичного розуму в його сполученні з чистим спекулятивним розумом. Під приматом однієї з двох або численніших речей, пов'язаних розумом, я розумію перевагу однієї з них в тому, щоб бути першою підставою визначення зв'язку з усіма позосталими. У вужчому практичному значенні це означає перевагу інтересу однієї, оскільки їй, яку не можна ставити нижче за жодну іншу, підпорядковано інтерес інших. Кожній душевній спроможності можна приписати якийсь інтерес, себто принцип, що містить умову, що то єдино за неї забезпечується її застосування. Розум як спроможність формулювання принципів визначає інтерес усім душевним силам, а його власний інтерес він визначає собі сам. Інтерес його спекулятивного вживання полягає в пізнанні об'єкта аж до найвищих принципів, апріорі інтерес практичного вживання у визначенні волі відносно останньої й повної мети. Те, що потрібне для можливості застосування розуму взагалі, а саме, щоб принципи й твердження його не суперечили одні одним, не становить частини його інтересу, а є взагалі умова, на якій можна мати розум. Тільки розширення розуму, а не просто узгодженість його з самим собою, залічується до його інтересу. Якщо практичному розумові не вільно припускати і мислити як дане більше, ніж йому міг надати спекулятивний розум сам для себе зі свого осягнення, то примат має розум спекулятивний, але якщо припустити, що він, практичний розум, сам по собі має первинні принципи апріорі, з якими нерозривно пов'язані певні теоретичні положення, неприступні, одначе, будь-якому можливому баченню спекулятивного розуму, хоча вони й не мали б суперечити йому, то постає питання, котрий інтерес є найголовнішим? Не котрий мусить поступитися, бо ж один з них суперечить іншому не необхідно. Чи повинен спекулятивний розум, який нічого не знає про те, що пропонує йому визнати практичний, прийняти ці положення і спробувати поєднати їх, хоча вони для нього позамежні, зі своїми поняттями як чужу, переказану йому власність, або ж він має право вперто переслідувати свій власний окремішній інтерес і, за канонікою Епікура, відкидати як порожнє розумування все, що не може потвердити свою об'єктивну реальність очевидними, показуваними в досвіді прикладами, хоч би воно й було тісно переплетене з інтересом практичного, чистого вживання й само по собі не суперечило теоретичному, відкидати тільки тому, що воно справді завдає шкоди інтересу спекулятивного розуму, оскільки усуває ті межі, які він сам собі встановив, і віддає його на ласку всякого безглуздя або безумства уяви, Справді, доки в основу було б покладено практичний розум як зумовлений патологічно, себто як такий, що лише адмініструє інтерес схильностей, підлягаючи чуттєвому принципові щастя, то такої претензії до спекулятивного розуму аж ніяк не можна було б заявляти. Рай Магомета або млосне єднання з божеством у теософів і містиків у кожного на свій лад накидали б розумові свої страхіття, і віддавати його таким робом на поталу всяким маренням, це було б усе одно, що зовсім не мати розуму. Але якщо чистий розум сам по собі може бути практичним і дійсно є таким, як це засвідчує свідомість морального закону, то це бо завжди є один і той самий розум, який, чи то в теоретичному, чи практичному аспекті, судить за апріорними принципами. І тоді ясно, що хоча його спроможність у першому випадку недостатня, щоб ствердно встановлювати певні положення, при тому, що вони йому якраз і не суперечать, він мусить саме ці положення, скоро тільки вони невіддільно належать до сфери практичного інтересу чистого розуму, прийняти хоч як чужий йому дарунок, зрослий не на його ґрунті, але все ж таки достатньо засвідчений, і спробувати їх порівняти і пов'язати з усім, що він як спекулятивний розум має у своїй владі, але вдовольняючися тим, що це не його осягнення, та все ж таки вони розширюють його вживання в якомусь іншому, а саме в практичному аспекті, що аж ніяк не суперечить його інтересу, який полягає в обмеженні спекулятивного блюзнірства. Отже, у сполученні чистого спекулятивного розуму з чистим практичним в одне пізнання примат має практичний, тобто за передумови, що це сполучення не якесь випадкове й довільне, а ґрунтоване апріорі на самому розумі, отже, необхідне. Адже без такої субординації виник би конфлікт, бо якби зони були тільки взаємно впорядковані, координовані, то самостійний чистий спекулятивний розум намагався б щільно закрити свої власні межі і не допускати до своєї царини нічого від практичного розуму, а той усупереч цьому старався б розсунути свої межі понад усе і, де вимагала б його потреба, охопити ними спекулятивний розум. Але не можна вимагати від чистого практичного розуму, щоб він підпорядковувався спекулятивному і, таким чином, обернув порядок, бо всякий інтерес врешті є практичний, і навіть інтерес спекулятивного розуму є зумовлений і тільки в практичному вживанні завершений.